Всім привіт! Я Марта, і сьогодні ми будемо разом з вами в'язати великодні писанки. Нам знадобляться залишки плюшевої пряжі. У мене це червоний, блакитний і жовтий, гачок номер 4, маркер, ножнички і трошки холофайберу. Так, починаємо в'язати, набираємо дві повітряні петельки і в другу петельку або в кільце амігурумі нам потрібно набрати 7 стовпчиків. Другий ряд нам потрібно в кожну петельку пров'язати по 2 стовпчики без накиду, тобто зробити 7 прибавок. І в кінці ряда в нас має вийти 14 стовпчиків. Так, в третьому рядочку нам треба пров'язати 14 стовпчиків, тобто в кожну петельку по одному стовпчику без накида. Я завжди ниточку закріпляю під довільну петельку, просто перетягую ниточку, для того, щоб вона потім не вилізла через нашу першу петельку або в кого було кільце амігурумі. Так, в'яжемо зараз третій ряд. Можна поставити маркер, я його завжди ставлю в останню петельку ряда. Четвертий ряд нам потрібно повторити комбінацію один стовпчик, одна прибавка 7 разів. Тобто ми на початку в'яжемо один стовпчик, в наступну петельку прибавка, 2 стовпчика в одну петлю і повторюємо знову один стовпчик і в наступний стовпчик прибавка. Так повторюємо 7 разів і в кінці ряда в нас має вийти 21 стовпчик.
Наступний п'ятий ряд нам потрібно пров'язати 21 стовпчик без накиду, тобто в кожну петельку по одному стовпчику. Шостий ряд. В'яжемо 2 стовпчики і в наступну петельку прибавка. І так повторюємо 7 разів. В кінці рядочка в нас має вийти 28 стовпчиків. В наступному ряду ми будемо з вами вже додавати інші кольори, блакитний і жовтий, тому тут уважно. На початку ми в'яжемо з вами 5 стовпчиків червоною пряжею. П'ятий стовпчик ми з вами не будемо дов'язувати до кінця. Зараз уважно на відео. Має залишитися в нас дві петельки на гачку. І тепер ми прив'язуємо синю ниточку. І будемо цей п'ятий стовпчик уже закінчувати синьою ниткою. Перше зав'язуємо вузлик І зараз гачком будемо захоплювати синю пряжу. Червона залишається, ми її не відрізаємо. От, у нас ми закінчили синьою і наступний стовпчик синьою пряжею, і другий стовпчик також не закінчуємо. Дві петельки на гачку і протягуємо червоною ниткою. Один стовпчик ми пров'язуємо червоним не до кінця. Знову дві петельки на гачку. Беремо знов синю пряжу і протягуємо. Далі в'яжемо один стовпчик синім і другий не до кінця. І міняємо знов на червону пряжу і завершуємо нею. Ось так має вийти. І до кінця рядочка ми в'яжемо 18 стовпчиків червоним кольором. Кількість петель в ряду не змінилась, має вийти так само 28 стовпчиків. Просто потрібно змінювати пряжу дуже уважно, не завершувати стовпчик і протягувати вже ниткою наступного кольору. Восьмий ряд. Спочатку в'яжемо 4 стовпчика червоною пряжею, четвертий стовпчик не дов'язуємо до кінця і завершуємо його вже синьою пряжею. Ниточки не затягуйте з внутрішньої сторони, нехай вони вільно лягають, щоб потім у нас не було затяжок. Завершили синьою ниточкою і тепер пров'язуємо 8 стовпчиків синьою пряжею. Восьмий стовпчик також не дов'язуємо до кінця. Так, і завершуємо його вже червоною пряжею. Бажано ниточки розпутувати перед тим, не так, як я, бо вони потім всі будуть дуже сильно плутатись. І до кінця ряду в нас залишається 16 стовпчиків червоною пряжею. Кількість стовпчиків так само не міняється, має бути 28 стовпчиків в ряду.
Дев'ятий ряд починаємо з однієї прибавки, далі в'яжемо один стовпчик, другий і на третьому ми його не завершуємо і протягуємо вже його синьою ниточкою, завершуємо. І в'яжемо 8 стовпчиків синьою пряжею. Восьмий стовпчик не завершуємо до кінця і протягуємо вже червоною ниточкою, закінчуємо стовпчик. Далі в'яжемо 6 стовпчиків червоною пряжею. Тут можна вже синю пряжу обрізати, зав'язати на вузлик. Більше вона нам не знадобиться, ми будемо в наступному рядочку вже додавати жовтий колір. Цю закріпляємо синю. Так, в'яжемо 6 стовпчиків червоною пряжею. Далі йде одна прибавка. І до кінця ряда в нас йде 9 стовпчиків. У нас має вийти 30 стовпчиків у ряду. В'яжемо 10 ряд. Так, ось так має виходити. Перевірте, чи у вас гарно виходить малюнок сердечка. В'яжемо 6 стовпчиків червоною пряжею. І на шостому стовпчику ми міняємо колір на жовтий. Прив'язуємо жовту ниточку, червону не обрізаємо. І завершуємо цей стовпчик вже жовтою пряжею. В'яжемо 7 стовпчиків жовтим кольором.
Сьомий стовпчик не дов'язуємо до кінця і завершуємо його червоною пряжею. І до кінця рядочка в'яжемо 17 стовпчиків червоною пряжею. В кінці ряда в нас має вийти 30 стовпчиків. В'яжемо 11 ряд, 7 стовпчиків червоною пряжею. На сьомому стовпчику міняємо колір на жовтий. В'яжемо 5 стовпчиків жовтою пряжею. На п'ятому стовпчику міняємо на червоний колір. І до кінця рядочка дов'язуємо 18 стовпчиків червоним кольором. В цьому рядочку у нас не міняється кількість петель і має вийти знову 30 стовпчиків. 12 ряд. В'яжемо спочатку 8 стовпчиків червоною пряжею. На восьмому стовпчику міняємо колір на жовтий. 4 стовпчики жовтим кольором. На четвертому стовпчику міняємо колір на червоний.
І до кінця рядочка в'яжемо 18 стовпчиків червоним кольором. 13-й ряд починаємо з однієї убавки, тобто нам з двох петельок потрібно вив'язати один стовпчик. Я роблю убавку завжди за передні петельки. Далі в'яжемо 7 стовпчиків червоним кольором. На сьомому стовпчику міняємо пряжу на жовту. Пров'язуємо один стовпчик жовтим кольором, а на другому стовпчику ми вже міняємо пряжу на червону. Можемо жовту ниточку вже обрізати, також зав'язати на вузлик, закріпити її. Далі ми вже будемо дов'язувати писанку тільки червоним кольором. Маємо з вами пров'язати 6 стовпчиків червоним кольором. Далі одна убавка. І дов'язуємо 11 стовпчиків до кінця рядочка. Має вийти в нас 28 стовпчиків. 14 ряд в'яжемо без змін 28 стовпчиків.
В наступному рядочку ми вже будемо убавляти. Зараз можна наповнити писанку. Нам потрібно надати їй форму яйця. Наповнюємо щільно. Так, і в'яжемо з вами 2 стовпчики, 1 убавка і повторюємо 7 разів. В кінці ряда має вийти 21 стовпчик. 16 ряд повторюємо 1 стовпчик, 1 убавка 7 разів. І вийти в нас має 14 стовпчиків.
Додаємо холофайбер, наповнюємо ще нашу писанку. І останній ряд нам потрібно пров'язати 7 убавок. Додаємо ще холофайбер. Тепер нам потрібно обрізати нитку десь 15-20 см і витягуємо ниточку. Я стягую отвір завжди так. Я протягую нитку через кожну передню півпетельку. Вставляю гачок, протягую нитку. Остання петелька. І стягуємо цією ниточкою отвір. Я ще вирішила додати холофайбера. І отак акуратненько стягуємо отвір.
Нитку я заховую, отак її перетягую, в довільних місцях протягую через серединку. Тепер вже можна ниточку обрізати, кінчик протягнути всередину, ножничками підштовхнути. І наша писанка готова. Дякую всім, хто в'язав разом зі мною. Буду дуже рада бачити ваші писанки. Підписуйтесь до мене в інстаграм, сторінка puhnastyk.shop, посилання є в описі до відео. Скидайте мені свої фото, буду дуже рада бачити ваші вироби. Також буду дуже вдячна за підписку на мій канал Творча майстерня Марти Брик. Слідкуйте, незабаром будуть з'являтися ще нові відео з в'язання гачком і не тільки. Всім дякую за увагу і всім па-па!